Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні вже сам пилосос вживу. То був такий невеличкий огляд самої коробки, зараз вже сам пилосос. Е, трошки встиг він попрацювати в різних умовах, тобто прибирав і дрібний пил різноманітний, як від кирпичів, бетону, стружка від Д С П і тому подібне, так і більш крупний пил і сміття, бетон, каміння, монтажна піна, крупні залишки деревини, стружка всяка різноманітна, так що е, трошки така от поексплуатували його. Е, що можу сказати? За ці кошти це найкращі технічні параметри. Звичайно, є е, певні моменти, які би хотілося теж, е, щоб були на даному пилососі. Е, як мінімум розетка для паралельного вмикання, все-таки її би не мішало мати на пилососі. Ось, система видуву, ну, я би так не знаю, може треба, може ні. Ну краще, напевно, пил би не роздувати, щоб він не розлітався по всій квартирі, кімнаті чи будь-якому іншому приміщенні, де особливо люди живуть. Тому ця функція, ну, як така от, поки що залишається під питанням. Також е, не вистачає системи фіксації метабоксів від, від Metabo. У Metabo є своя система, я вже казав. Ось тут такі кліпси повинні бути, їх немає, бо це більш дешевша модель. Попробую знайти їх. Ні, то в Metabo є рішення, площадка така для фіксації цих метабоксів, адже в Metabo є не лише квадратної форми пилососи, а й циліндричної, де верхня кришка така сферична, відповідно, треба якось як така от чіпляти метабокси туди теж, тому продається готово, готове рішення. Ось. Е- Далі. Е- дуже класно, що в нас поверхня плоска. Ну, як мінімум, можна присісти десь при, при роботі. Ось. Е- можна на нього сісти, посидіти, відпочити. Особливо на будівництві не завжди є хороше, чисте прибране місце, де можна присісти. Да, десь на монтажі в замовника є стільчик, можна присісти, попросити. Але, як то кажуть, пилосос витримує. Я вісімдесят два кілограма, я на нього сідав. Вилазити повністю не вилазив. Заради експеримента можна вилізти, але постійно нагружати такою вагою його не варто, адже ці колесика не витримають. Ось, задні колеса метала не мають ні грама. Тут хоч вісь, на якій воно обертається, і втулка, яка входить в сам корпус, металева. А отут метала ні грама нема. Там в корпусі отакий великий отвір, на самому колесі є вусика. Просто не хочу перевертати, бо він зараз роз'єднаний. Ось, щоб це все не розвалилось, одною рукою важко. Там такі вусика, і воно просто защолкнуто, це колесико. Тому не нагружати його, теж без фанатизму. І якщо його перетягуєш як кравчучку за собою, то теж Бажано би обережно. Ну, знову ж таки, якщо не обережно відноситися до будь-якого інструмента, хай він хоч буде з титана зроблений, все одно він поламається. Тому відносимося до цього всього з повагою і ніжністю. Мало того, воно ще й моє. Е, ж кажу, за рахунок плоскої поверхні е, можна сісти відпочити і поставити щось на нього, що по суті я і робив. Спина дуже була вдячна, адже як мінімум не приходиться низько нагинатися для роботи. Плюс, знову ж таки, не треба шукати якусь підставочку, щоб там не поцарапати ту тумбочку чи якийсь інший виріб, не пошкодити його для подальшого монтажу. Ось на пилососа ставиш і все нормально. Плюс, знову ж таки, шланг у нас не, поки що не сильно довгий, тому зручно працювати, адже все поряд. Кнопку легко вмикати, бо ти поряд знаходишся. Да, я ж кажу, розетки немає, є невеликий мінус, але знову ж таки, у мене не так-то теж і багато інструмента, який і мережевий. У мене і хватає інструмента, який акумуляторний. А акумуляторний вмикати треба пилосос тільки, як то кажуть, або вручну, або купувати спеціальну розетку з пультом, щоб дистанційно її вмикати, ну, щоб вмикався пилосос за потреби. Тому це, як то кажуть, знову ж таки, е- комусь добре, комусь зле. Е- я передивлявся також в інтернеті, ну, що взагалі є по пилососам, по параметрам, бо знову ж таки я розглядав на той момент більш дешевші моделі з більш е- гіршими параметрами, скажімо так, технічними. Ось, вирішив передивитися все ж таки, що є з більш кращими технічними параметрами. Да, є, але там цінник в середньому на три треба умножати. За додаткові там вати, мілібари і літри за хвилину. Ну, показники, я не сказав, що там сильно аж так далеко тікали від даного пилососа, тобто вони не втікли там аж в космос, навіть не у два умножилися там буквально на плюс десять-п'ятнадцять відсотків параметри покращилися, не більше. Ось тому вам вирішувати, чи варто такі кошти переплачувати за тих десять-п'ятнадцять відсотків додаткової потужності. Єдине, що варто би докласти коштів, це ж кажу, до деяких моментів, які, ну, з часом, понятно, я вирішу. Докладу, знову ж таки, відповідну суму коштів і докуплю все, що мені потрібно. Комплектація пилососа, відповідно, проста. Йде отаких три трубки. Ось. Е, на одній з них є отакий такий от кронштейник. Зачепив за пилососа, тобто шланг сюди підсоединяєш, і все це таке от висить, все це зручно, на землі не валяється. І там ззаді ще декілька трубочок теж зачіплені. Там і більше можна трубочок зачіпляти і всього іншого, там є місця. Ось, е, також дві насадочки йде. Ось така.
Ось така, навіть три. Третя насадка — це така широка щітка, як на звичайному пилососі, побутовому домашньому. Ну, тут її, понятно, немає, вона не влазиться сюди. Вона окремо знаходиться. Не вистачає сюди насадки з щіточкою, тобто маленької насадочки, де на кінці ворсинки щетини стоять. Ось, для особливо роботи на якихось там бетонних поверхнях, де треба хорошо пил прибрати. Ось, то би не мішала та насадочка. Е, шланг, я вже казав, досить короткий, метр сімдесят, тобто маловато, понятно, його треба буде нарощувати. Стандартний шланг там три з половиною метра, три метра до нього є, вроді би навіть чотирьохметровий я знаходив. Купувати не буду по причині того, що ну, за ці кошти я можу купити з метрів десять гофри, а то й більше, ніж десять метрів гофри. Та де? Там цінники починаються від щось двох з половиною, трьох тисяч і до семи чи восьми тисяч доходить за шланг. Це занадто. Тому будемо придумувати щось зі звичайною армованою гофрою, яка продається, яку можна купити без проблем. Єдиний момент того, що треба буде якісь перехіднички сюди зробити, купити, знайти, ну тобто вирішити це питання, щоб можна було з'єднати ось цю шлангу з гофрою, бо гофра буде вставлятися в пилосос, а до гофри вже підсоединятися буде шланг, по причині того, що в нас є ось ця муфточка перехідна для підключення різноманітного інструмента. Тому в нас потрібно, щоб ця муфта була на кінці. Муфта теж досталася мені трошки як така от, е, більш крутіша, по причині того, що тут йде без ось цього кільця муфта, без клапана, тут відкриваєш і йде як така от розрідження повітря, вдруг там щось на кінці насадки прилипло, забилося, щоб можна було як така от витрусити, не вимикаючи пилососа. Досталося в ній по причині того, що пилосос був розкомплектований з заводу, ну не додали оцих насадочок, що тут йдуть, і оцеї муфти. Тому хлопці перезамовили і постачальник відправив то, що є. Так що я не зовсім як така от і розчарувався, що мені більш дорожча муфта досталася. Ось. Е, пробував користуватися цією функцією е, відключення, можна так сказати, шланга. Тобто я пилососив, у мене на кінці е, трубки попав крупний камінець, забив, так скажемо. Я нажав її, її треба добре до упора нажати. У нас відключається всмоктування через шланг, відповідно, я легенько стукнув, камінець випав, відпустив кнопку, далі все працює. Тобто не треба вимикати пилосос. Він, наскільки я правильно розумію, бере забір повітря ось сюди, коли вмикаєш оцю кнопку.
Ось. Е, ну, по вазі, я не пам'ятаю, скільки він там важить, там на коробці десь писало, в районі щось сім кілограмів чи що. Е, ну, понятно, що воно не буде легеньке, адже тут двигун досить є таких великих розмірів, адже треба ці параметри якось реалізувати. Е, також, що мені хлопці, як то кажуть, е, сказали, пояснили на рахунок гарантії. Е, гарантія на нього три роки. Що стосується двигуна, в даному пилососі Metabo е, не міняє ніяких частин в двигунове, він замінює двигун. Тобто, якщо полетіли підшипники протягом трьох років по причині того, що там якийсь заводський брак, ще там щось, е, міняють підшип... міняють двигун. Зносилися щітки, бо тут щітковий мотор стоїть. Ось теж є такий от невеличкий нюанс. Тобто тут не безщітковий, тут наоборот двигун з щітками стоїть. Ось, якщо ці щітки за три роки зношуються, міняється повністю весь двигун. Щіток запасних в продажі нема і не існує. Тобто треба щось підбирати приблизно по розмірам, самому підпилювати. А підпилювати я знаю, що це таке. Не вгадаєш ніколи. Її почне ту щітку потім перекошувати, а тільки починає її перекошувати, пролітає дуга велика, і та графітова щітка моментально перегорає. Тобто вона стає дуже крихкою і розвалюється прямо в руках. Ось, хоча у мене є торцувальна пила від Metabo, вона теж з щітковим двигуном, їй три роки. І, скажімо так, я ще не знімав щітки. Зараз не, ну як не знімав, я робив обслуговування півтора року тому назад. То там щітки навіть не то, що не підносилися. Там їм ще тертися було та й тертися. Передивимося, як така, от, що там і як, ну знову ж таки, пилосос не працює по, ну, зранку до ночі. В середньому його час напрацювання на монтажі максимум одна година. Це зі всіма роботами, що він виконує, які потрібні на об'єкті. Ось, тому я думаю, що щиток тут повинно хватити на дуже довго. Все-таки рідні заводські щітки ходять дуже довго. Понятно, китайські купи, вони втричі швидше зносяться. Ось. Тому ось так. Е, що ще? Ну, будемо все до нього докупляти, понятно, для покращення е, ефективності праці, скажімо так. Ось. Е, будемо показувати по можливості, як я ж кажу, повирішував питання з фіксацією метабоксів, що я придумав з розеткою. Ну, все скоріше буде на пультове управління розетка. Пошукаємо. І будемо думати, як між собою з'єднати ось цей шланг з гофрою, а гофру запхати сюди.
Приєднати. Тому ось так. Все, що можна про нього сказати.